Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Відпрацьовують танцювальні па та синхронність рухів. Так, після уроків одинадцятикласники репетирують випускний вальс. Для Вадима Харченка та Аліни Фідель він по-своєму особливий, бо ж розповідають, за шкільною партою знайшли не лише дружбу, а й своє перше кохання.
Якраз ось коли ми перейшли в одинадцятий клас. До цього ми просто були найкращими друзями.
Скільки років?
Десять.
Десять, да. З першого класу.
Так рік за роком промайнуло і шкільне життя. Хоч весь цей час мріяли стати дорослими, та нині, говорять, на душі смуток.
Плакать хочеться.
Да. Грустно. Буває моменти, коли так кажеш, побистріє б ця школа закінчилась, але зараз ну, хочеться, щоб це подовше якось.
Ще на один рік, щоб залишили.
Да.
Ось цей рух є найважчим, тому що тут справді можна побачити, що все є важливим, і без контакту між партнерами це дуже тяжко зробити. Моя партнерша прийшла в наш клас, тому що вона з нами не всі одинадцять класів. Тепер ми танцюємо, ми з нею добре потоваришували і вирішили, чому б не спробувати. І в нас все вийшло, ми дуже гарно танцюємо, співпрацюємо.
Випуск зі школи – це подія, на яку чекав з нетерпінням, розповідає Єгор Жалдак. А вальс – його важлива складова, тому хоче виконати його ідеально.
Цей фінальний танець, до якого ми готуємось, ми, напевно, кожен рік мріяли дійти до саме цього моменту, тому що це кінець, це якби перехід в доросле життя.
Одинадцятикласниця Анастасія Ключникова розповідає, репетиції танцю розпочали в жовтні.
Ми ще почали з самого початку осені, з жовтня в нас вже почали стабільні репетиції. Ми вирішили почати якнайраніше, адже це такий момент, який треба все устаткувати, всі пари, щоб були. І буквально вже з грудня у нас почалися в повному складі репетиції, ми все відпрацьовуємо.
Разом з однокласниками танцює і Христина Ісаєва. Вона другий рік як студентка та хоче здійснити свою поки нездійснену мрію – разом з класом станцювати шкільний вальс.
Сім, вісім. Крутимося. Поворот. Я мріяла танцювати вальс в дев'ятому класі, але весь дев'ятий клас ми були на дистанційці і ну, якось не склалося. І такого, як випускного, в нас не було. А тут така можливість, я завжди хотіла танцювати вальс, і ну, щоб в мене був випускний.
Сьогодні дає поради і підтримує учнів класна керівниця Ульяна Артюмова. За сім років навчання, говорить, вони стали для неї великою родиною.
Сім років поспіль ми разом з ними, з п'ятого класу. Я взяла їх маленькими, шибушними, тридцять вісім їх було. Я до них дуже привикла і точно знаю, чітко знаю, що на той рік мені їх дуже не вистачатиме.
Цьогоріч для п'ятдесяти випускників школи відбудеться урочисте вручення свідоцтв, розповів директор Валерій Завіновський.
Ми готуємо дійсно урочистість, ми готуємо свято, а свято для, в першу чергу для учнів, для їхніх батьків, ну і наших вчителів, які зараз роблять багато для того, щоб вони дійсно стали успішними людьми.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.